Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні вчергове змушений звернутися до теми виплати за об'єкти власності українського народу частини доходу від рентної плати за користування надрами. У відповідності до статті тринадцятої Конституції України земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами власності, права власності українського народу. І е, є продовження цього речення, окреме речення. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Станом на сьогоднішній день межі управління органами державної влади від імені українського здійснювати права органи, здійснюють органи державної влади, такі межі на сьогоднішній день не визначені. Тобто тільки виключно український народ мав би на підставі референдуму або іншого якогось нормативного правового акту прийняти рішення, в якій частині скільки справляти ці гроші за користування там, за управління власністю, а саме правом власності українського народу. Так, сьогодні звернуся до Кодексу України про надра, оскільки моя переписка в районі п'яти років привела до того, що в дві тисячі двадцять другому році в статтю четверту, де власність на надра, внесли зміни, а саме з метою безпосередньої реалізації прав власності українського народу на надра та задля забезпечення економічних і соціальних інтересів громадян щодо прозорого використання та справедливого розподілу доходу від користування надрами громадяни України мають право на отримання відповідно до закону частини доходу державного бюджету від рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. Це велике речення, але якщо грубо сказати одним коротким і маленьким словом, держава Україна визнала, що вона розпоряджається надрами для видобування корисних копалин незаконно всупереч статті тринадцять Конституції України. Це перше. І друге, якщо дослівно це все читати і переводити, а саме є такий науковий термін телеологічне тлумачення здійснити, то виходить, що всі громадяни України мають право на отримання частини доходу з державного бюджету.
І на сьогоднішній день е, е, такі зміни були внесені, але статтю четверту вони доповнили згідно з законом там двадцять другого року від першого грудня, і ця стаття набирає, чи це доповнення набирає чинності одночасно із введенням в дію закону про економічний паспорт. Я неодноразово звертав увагу, що фактично до двадцять другого року з моменту введення нової Конституції України від двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року держава Україна грабувала весь український народ, якщо речі називати своїми іменами, тобто вона чужу власність використовувала в своїх інтересах, в інтересах її чиновників, в інтересах тих осіб, які потім стали олігархами, тобто фактично грабувала весь український народ, не платила цю частину доходу відповідно до закону і е, фактично на сьогоднішній день продовжує це робити тільки вже е, на підставі того, що немає закону про економічний паспорт. Е, Дивна позиція полягає в тому, що е, пару звернень до суду мої і там ще пару людей, які е, подали до суду, є такі позови в інтернеті, завершилося тим, що Верховний суд просто відмовляє в зв'язку з тим, що не, щось там не доведено. Я наскільки розумію, що на сьогоднішній день очевидність не підлягає доведенню, і в нас Верховний суд перетворився в якусь там недоведеність, оскільки замість того, щоб встановити е, наявність такого права на отримання доходу, яке прописано в, е, в цій в кодексі про надра, е, чи порушено це право, тобто чи отримувала людина всі ті роки е, відповідно до закону частину доходу державного бюджету від рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. І оскільки таке право її на сьогоднішній день відновити неможливо, а держава не збирається такі кошти платити жодному громадянину України. І це на сьогоднішній день є явне та очевидне, що також не цей, оскільки жодних заяв про те, що держава Україна сказала, надайте реквізити для такої сплати вам е, частини доходу, жодному громадянину такого нагадування не приходило, і я думаю, що до кінця року не прийде. Тому говорити про те, що держава збирається приймати закон е, про економічний паспорт, який вона собі придумала, оскільки без такого закону е, вона не може виплатити частину доходу. А що закон такий про економічний паспорт це не є формою подальшого грабунку українського народу? Та є, і про це треба відверто говорити, що такий закон про економічний паспорт внесений подання до Верховної Ради. Та немає такого подання, і вони не збираються робити таке подання. Для чого їм це робити, коли це дозволяє державі в подальшому безкарно грабувати весь український народ, не виплачуючи йому цю частину доходу від державного бюджету. Ну і останнє хотів звернути увагу на те, що після Ялтинської конференції сорок п'ятого року світ було поділено і визнано, що держава є окремим суб'єктом права, і саме держави на міжнародній арені представляють інтереси народу. На сьогоднішній день щось в мене викликає глибокі сумніви в тому, що мій грабіжник, який грабує моє, мене фактично може представляти мої інтереси правильно на міжнародній і міждержавній арені. Що з мене глибокі сумніви з цього приводу, оскільки на сьогоднішній день за мою власність я не отримую жодної копійки доходу. І це продовжується не один день, не один рік, не одне десятиліття, звертаю вашу увагу. І воно і надальше продовжується, і не збирається ніхто цього припиняти. І тому всі ті, хто е, говорить про те, що я там щось неправильно сказав, чи там щось неправильно трактую, то просто почитайте для себе статтю тринадцяту Конституції України уважно і прочитайте статтю четверту закону е, Кодексу про надра. І вам стане зрозуміло, чи маєте ви право на це отримання цієї частини доходу державного бюджету, і чи виплачували вам таку частину доходу державного бюджету. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і критикуйте, неважливо, що ви будете писати в критиці, але я би хотів, щоб ви критикували ґрунтовно і на підставі чинного законодавства держави Україна.